Про Донецький напрямок скажу кілька слів, що тут тривають інтенсивні артилерійські обстріли і плюс інтенсифіковуються і далі зусилля ворога під Вугледаром. Ви бачите, що розширилася ця сіра зона відповідальності наших військ якраз під Вугледаром, тому що є дані про те, що росіяни просунулися на північ від населеного пункту Микільське. Ось воно, це поруч із Павлівкою. Зрештою, Павлівка, Микільське, всюди тут є незначні просування росіян, але навіть, можливо, краще цей район глянути на топографічній карті, з якої видно, що Вугледар – це верхові позиції, орки тут атакують знизу до гори. Ну, на жаль, ми, як ми бачимо, приклади Кліщіївки дозволяють стверджувати, що такою живою силою орчого війська їм вдається так чи інакше досягати успіху. Але бійці з цього напрямку ось що повідомляють. Остання інформація щодо ситуації у Вугледарі. Противник продовжує наступ з кількох напрямків і намагається закріпитися. Тобто вони пройшли, але тепер намагаються закріпитися у житловому масиві на північ від Павлівки та Микільського, власне, де є якраз сіра зона. Другу добу ворог майже безперервно обстрілює Вугледар із артилерії. Для повітряної підтримки штурму активно використовують Су двадцять п'ять та різноманітні гелікоптери. Ядро штурмових сил – це сто п'ятдесят п'ята та сорокова морські бригади, а також допоміжні батальйони із Донецька. Незважаючи на великі втрати, ворог не припиняє штурмових при цьому дій, тому вони з втратами не рахуються і продовжують ці штурми. Ну, мені здається, що ці штурми, вони зав'язані в одну канву спроб атакувати на Запорізькому напрямку, тобто зараз росіяни визначають, де у нас слабша оборона. Ну, а ми в цей час проводимо дуже м- показові, насправді, операції, якими похизувалися бійці із головного управління розвідки, наша спецура, які провели справді сміливу і в хорошому сенсі зухвалу операцію на лівому березі Дніпра. Вони вийшли, зробили таку вилазку до Нової Каховки. Ви бачили, напевно, це відео. З нього не все можна зрозуміти. Зрозуміло, що якісь ідуть обстріли, інтенсивний бій ближній, а потім наші бійці, видно, їх знімають із безпілотника, як вони покидають уже лівий берег і пересуваються на правий, а на лівому залишається згарище із місцем розташування штабу російських окупаційних військ на цьому напрямку. Аналітики Діпстейту верифікували цю точку, де провели таку подібну операцію у Гурівці, саме на захід від Нової Каховки, Рибацький хуторок. Ось такий тут є причал, де, власне, наші гурівці відзначилися. Тож слава їм, слава кожному нашому захисникові, які насправді вчиняють героїчні дії з того, що вони зараз роблять на фронті, тим паче у е, світлі підготовки Росії до нового чергового великого наступу.